З минулого в майбутнє пливе невпинний час, а колесо історії верта минуле нас. Крутись, крутися, колесо, гортай же сторінки незнаного літопису крізь долі і роки. Озирнись, озирнись, мить пройшла, обертається кругом земля, обертається кругом земля.
Спливає час, в історію навічно, роки, десятиліття вдалину летять. А ми? Ми всі земляни пересічні. Так озирнімося назад, крутнімо наше колесо історії. В яку б це сторону його покрутити? Ну, давайте. Ось сюди. Ось, крутнімо колесо і пригадаємо окремі історичні події, що відбулись наприкінці жовтня у різні історичні епохи. Ось це я вам завжди розповідаю про ті події, що відбулись, але зараз повідаю про те, чого не було. двадцять шостого жовтня тисяча чотириста дев'яносто другого року, всупереч поширеній думці, не було винайдено олівець із грифелем, або ж графітний олівець. Ось такий. Можливо, десь ви чули про таку дату, але ж насправді її вигадали редактори телеканалу Discovery для своєї чергової напівдокументальної передачі. З іншого боку, дату не можна назвати необґрунтованою, адже перші згадки про родовище графіту, придатного для письма, з'явилися на початку або в середині чотирнадцятого століття. Але насправді ніхто не знає, хто першим встромив графіт у тростину. Дерев'яний, а саме ялівцевий корпус, винайшла італійська пара Сімоніо та Ліндіана Бернакотті у тисяча п'ятсот шістдесятому році. А у тисяча сімсот дев'яностому році француз Ніколя Жак Конте на прохання Лазаря Карно знайшов спосіб зв'язки графітового пилу з глиною для отримання твердого пресованого стрижня. Австрієць Йозеф Хардмут у тому ж таки році, незалежно від Конте, теж винайшов спосіб виготовляти олівці із глинистих матеріалів та графітового порошку. До речі, його компанія Кохейну Хардмут існує досі. двадцять сьомого жовтня тисяча вісімсот п'ятдесят восьмого року народився двадцять шостий президент Сполучених Штатів Америки Теодор Рузвельт-молодший. Не буду переказувати вам його нудну біографію, а розповім вам ось яку історію, що відбулася в тисяча дев'ятсот другому році. Якось Рузвельта запросили на полювання на ведмедів у штаті Міссісіпі. Чи то аби догодити президенту, чи то через те, що сам Рузвельт себе почував недобре, один із мисливців за допомогою собак загнав маленьке ведмежа в куток і прив'язав його там до стовбура дерева. Рузвельт категорично відмовився вбивати звіра, хоч і попрохав пристрелити його, щоб не мучився.
Цей випадок широко висвітлювався американською пресою. За однією з версій, надихнувшись цією історією, кондитер з Нью-Йорка Моріс Міхтом чи Мічтом, в залежності від транслітерації, разом зі своєю дружиною Роуз пошив з плюшу фігурку ведмедя і назвав цю іграшку ведмедик Тедді. Звісно, на честь Теодора Рузвельта. До речі, за ініціативи однієї благодійної організації, що займалась збором та подальшою пожертвою плюшевих ведмедиків хворим, нужденним або травмованим дітям, та взагалі іншим, хто просто потребує ведмежих обіймів, саме двадцять сьомого жовтня, в день народження Рузвельта, відзначається Міжнародний день ведмедика Тедді. Ось, між іншим, мій ведмедик, якого я був купив у Польщі в одному з будівельних магазинів. Ну і що, що це панда? А поговоримо ще трішки про корисні винаходи. двадцять третього жовтня тисяча дев'ятсот двадцять першого року помер британець Джон Бойд Данлоп. Мабуть, вам це ім'я взагалі невідоме. А якщо я вам скажу, що без його винаходу не існувало би велосипедів, таких, до яких ми всі звикли. У, знову ж таки, жовтні тисяча вісімсот вісімдесят сьомого року Джон Бойд Данлоп розробив прототип першої пневматичної або надувної гумової шини для триколісного велосипеда свого сина. І у дворі свого будинку в Белфасті встановив її на дерев'яний диск діаметром дев'яносто шість сантиметрів. Ось як приблизно моє колесо. Воно дев'яносто п'ять сантиметрів у діаметрі, я міряв, до речі. Потім він прокотив подвір'ям своє колесо та металеве колесо від триколісного велосипеда. Металеве зупинилося, а пневматичне Джона Боя Данлопа продовжило котитися, доки не вдарилося об стовп воріт і не відскочило. Потім Данлоп встановив пневматику на обидва задні колеса триколісного велосипеда. Воно теж котилося краще, цитую, із ще більш вражаючими результатами. Незабаром Джон налагодив промислове виробництво шин у Шотландії. Ірландський велосипедист Віллі Г'юм став першим представником громадськості, який купив велосипед із пневматичними шинами, і Данлоп запропонував йому спробувати використати цей велосипед у змаганнях. Віллі почав перемагати майже у всіх велогонках і привернув увагу Харві Дюкроса, чиї сини в цих змаганнях ледь не вперше програли. Разом з Дюкросом наш винахідник почав робити на шинах бізнес. Вони долали багато труднощів, з якими їхній бізнес стикався, включаючи втрату прав на патент. Але, незважаючи ні на що, пневматична шина зробила революцію в велосипедній промисловості. На жаль, Данлоп на своєму винаході не нажив статків, але, справді, всі ми повинні бути вдячні йому за такий корисний винахід. <clears throat> Перепрошую.
Щороку у четверту неділю жовтня відзначається Міжнародний день тещі. А у дві тисячі двадцять третьому році це двадцять друге жовтня. Це свято своєю появою завдячує редактору місцевої газети американського міста Амарілло, штат Техас, Джіну Гоу. У тисяча дев'ятсот тридцять четвертому році він подумав, що ось собі існують День матері, День батька, і заявив, що теща є другою мамою, тому потрібно свято і на її честь. Щоправда, це було п'ятого березня, але із тисяча дев'ятсот сімдесятих років дату святкування перенесли. двадцять четвертого жовтня відзначається День ООН, День Організації Об'єднаних Націй. У тисяча дев'ятсот сорок п'ятому році, коли ось тільки-но закінчилась Друга світова війна, поки що найруйнівна з усіх військових конфліктів історії, представники п'ятдесяти країн зібралися в Сан-Франциско на конференцію, щоб обговорити створення ООН. Власне, двадцять четвертого жовтня її створили. У числі перших членів була й Українська Радянська Соціалістична Республіка, незважаючи на те, що тоді наша держава не володіла формальною незалежністю. А ось, що цікаво, що Росія в ООН в ті часи була представлена не як ер ер еф ес ер, а як ціле ес ер ес ер. Тобто у тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році правонаступницею ер ес ер стала Україна, а ось Росія, в свою чергу, стала правонаступницею всього Союзу. Хоча ось Югославія, що, е, теж була серед перших членів ООН, розвалилася у дев'яності роки, і всім країнам, що входили до її складу, Хорватія, Словенія, Сербія, Чорногорія і так далі, довелось повторно вступати в організацію. Ну, добре. Згідно зі статутом ООН, прийом до членів відкритий для всіх миролюбних держав. Для прийому нового члена необхідна підтримка щонайменше дев'яти з п'ятнадцяти держав-членів Ради безпеки ООН. При цьому п'ять постійних членів – Великобританія, США, Франція, Китай та Росія – можуть накласти на рішення вето, проголосувавши проти. Пройде ще років п'ять, як мінімум, коли в когось із вдягнутих у дорогезні піджаки дядьок таки виникне в голові думка, може тут щось не так? двадцять другого жовтня тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмого року у Маршинцях Чернівецької області народилась Аурелія Ротарь, більш відома як Ауріка Ротару. У цьому селі, щоправда, українською мовою говорять близько п'яти відсотків населення, але зараз не про це. Ауріка відома тим, що в неї є старша сестра-співачка Софія Ротару, з якою вона часто виступала в дуеті. Співала вона також із ще однією сестрою Лідією в складі гурту «Черемош», виступала й сольно, за що у тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році їй було присвоєно звання «Заслужена артистка України». А у дві тисячі дев'ятнадцятому році вона апгрейднула цю ачівку до народної артистки.
двадцять п'ятого жовтня дві тисячі першого року відбулась ледь не головна подія в історії людства. Ні, це не мій день народження та не дата відкриття магазину «Фора» у місті Кагарлик. Саме в цей день була офіційно випущена операційна система Microsoft Windows X P. Назва О С походить від англійського Experience – досвід, враження. Не буду казати за всіх, однак особисто я виріс, користуючись саме цією операційною системою. За її допомогою я робив реферати з історії, літератури та музики, вітання Валентині Євгенівні, а також виконував домашні завдання з інформатики. Саме у цій операційній системі я навчився грати в пасьянс косинка та сапера. А трубопровід, ммм, я міг годинами роздивлятися цю заставку. Ну і, звісно, наше знайомство із скріпочкою з текстового редактору Word дві тисячі три відбулось саме у Windows X P. І все було б добре, якби не пішла епоха. двадцять другого жовтня дві тисячі дев'ятого року корпорація Microsoft офіційно представила О С Windows сім. Я нещодавно собі встановив Windows десять і потроху звикаю до цього інженерного виробу, але розділяю думку, наприклад, м, Семена Федотова, який монтує цю передачу, до речі, в програмі, як вона називається?
Sony Vegas.
А, Vegas. В, в, в програмі Vegas на своєму комп'ютері, де встановлено сімку, а не десятку. І він каже, що саме сімка найкраща операційна система усіх часів та народів. Я погоджуюся з ним, але додам від себе. На другому місці після Android чотири чотири два. А через три дні після оприлюднення сьомої вінди відбулася ще одна важлива історична подія. За адресою аш ті ті пі двокрапка подвійний слеш три дабл ю крапка ютуб крапка ком слеш watch знак питання V дорівнює D маленьке Q велике, W маленьке чотири, W маленьке дев'ять, W велике, G маленьке X велике, C маленьке Q велике, з'явився один такий відеокліп. Пропоную вам зараз подивитись кілька секунд із нього. Ага, ну що, я вас зарікролив. Ха-ха-ха. Ні, справді, Never Gonna Give You Up Ріка Естлі виклали на YouTube саме у цю дату, двадцять п'ятого жовтня дві тисячі дев'ятого року. А ще двадцять другого жовтня Міжнародний день захисту чоловічої нервової системи від насильницьких дій з боку жінок. Таке свято взагалі-то не існує, його вигадав у дві тисячі тринадцятому році користувач вебсайту стихи крапка ру Юрій Федик із міста Львів. Однак кожне свято колись такимось було вигадане. Та й хіба нам, чоловікам, це заважає святкувати цю дату, хоч і не зовсім офіційно? Адже насильницькі дії з боку жінок дійсно існують. Їх ще можна назвати психологічною агресією чи запозиченим з англійської мови словом аб'юз.
Це, зокрема, вимога віддавати всю зарплатню або більшу її частину, загрозою розлучитися, спроби зіпсувати речі партнера, навіть якщо це якась дрібничка, спроби відібрати мобільний телефон, шантаж сексом, наприклад, тільки в обмін на матеріальні цінності, шантаж абортом, а про плітки з подругами про нас, чоловіків, я взагалі не згадую. Ну і те, що це свято співпало у цьому році з Міжнародним днем тещі, лише доводить його необхідність та важливість. Що ж, шановні наші жінки, прошу вас, не розхитуйте нашу тендітну нервову систему. Шановні чоловіки, а ви ведіть себе з жінками так, щоб вони навіть і не думали розхитувати нашу нервову систему. Хоча вони взагалі ніколи так не думають. Ой. Нарешті, звісно, можна підбити підсумки розіграшу Державного прапора України. Переможцем благодійного аукціону на ось цей прапор стає Лариса З. Із села Глибочиця. Вітаємо вас, пані Лариса. Напишіть нам електронного листа, вкажіть, ну, у якому вкажіть вашу поштову адресу, і прапор, який я щойно показав, неодмінно буде відправлено на вашу адресу через Укрпошту. До речі, ось на цю електронну адресу, яка зараз написана внизу екрана, ви, шановні інтернет-оглядачі, можете надсилати цікаві події, про які ви би хотіли почути у листопаді, грудні, січні і так далі. Звертаю вашу увагу, що на нашу адресу ми приймаємо листи тільки з тих сервісів, які співпрацюють лише з українськими спецслужбами. Шановне товариство, добіг до кінця черговий випуск передачі «Колесо історії». До зустрічі у листопаді.